Всім привіт! І знову ми на моєму каналі. І хочу вам сьогодні показати детальний огляд свого квадроцикла. Ну, почав заміну колес, але зараз покажу ще так сьогодні свято. Просто познімаємо. От, сніжок іде, трошки притрусило. Так, от такі колеса я почав ставити. R14, виробник Італія. В гаражі ще три валяється. Гарні колеса. Протектор гарний. Так, зад ще не перезув. Ззаду все як було, так і лишилось. Буду перезувати вже, напевно, завтра або на днях. Тут зняв не встиг, так і стоїть на донкраті. Так. От чуть не забув, поставив нові собі галогенки. Передок тут вже сварений, хто вже бачив, з профіль труби, бляхи. Цілий перед виконаний саморобний, кусок рами от сюди і поцюди лишився рідний, де мотор стоїть, бак рідний і руль, кермо рідне. Так, там стоїть хрестовина автомобіля Volkswagen. Далі стоїть, не видно. Внизу там снігом притрусило. От. Маятник стоїть Жигульовський. Може, десь буде видно. От. Стоїть Жигульовський маятник. І вниз пішла сошка. Наліво і направо. Такі саморобні рычаги. Трохи рульових тяг, трохи куски Жигулів. Полувісь, поворотна граната, Volkswagen Polo, цафи, ступиці, тормоза Volkswagen Polo.
Стойки дніпровські пружини. Сама стойка взята з Volkswagen T4 мікроавтобуса. Тут редуктор там стоїть Жигульовський. Такий самий, як ззаді, то що обрізаний. Вазовський кардан вкорочений. Муфта дніпровська на шліцеву частину посаджена. Мій саморобний редуктор. Там граната восьмерочна. Прям до моста теж копієчного. Тут мій редуктор. Коробка рідна стоїть. Напряму з'єднана без ніякої муфти. Там зараз покажу. Коробка, карбюратор К68. Все нормально. Працює мотор, хіба лишилось там мені зняти треба генератора. Тріщить шестерня генератора. От. Ще дещо подошиваю. Рішив на днях ставити гідроруль. Буде відео зніматися, як буде ставитися гідроруль. Ще до того не дійшли. Так. Тормозний циліндр. Москвич. Тяга. От така ножка на пружині. Жабка тормозна. Тут з'єднання з двох муфт зварених, які входять в редуктор. Ось там редуктор стоїть знизу. Так. Труби вихлопні доварив. Зробив отак. Одна, там друга. От таке з'єднання між двома трубами. Тут пішла в сторону. Так. Рычаг там верхній стоїть на шарові, на мості, на такому привареному. Міст вкорочений, вазовський. Рычаги подібні, стойки дніпровські. І третя стойка стоїть допоміжна по центру. Були під кутом зам'які. Тут там редуктор стоїть наш саморобний. Внизу там видно слив масла. Зверху залив, там збоку сапун стоїть.
Наче все показав. Так. Тут місце для акумулятора стоїть. О, тут ще доробиться. Там граната. Начебто все. Потрошку, потрошку доробимо. Тут рішив поставити рульову рейку гідропривода. Поставлю. Насос буду ставити сюди. Викину вентилятора охолоджуючого генератора. Поставлю шківа і через шківову передачу поставлю насос гура. Начебто все. От таке щось будемо робити. Ну, на днях перезую, то зніму якесь невеличке коротке відео. Як він стоїть уже на чотирьох колесах. Може, трошки поїдемо. Все, дякую за увагу.